У Маневичах сталася серйозна Д Т П. Одну з автівок зім'яло від удару. Про це повідомляли в місцевих телеграм-каналах. На місці працювали поліція та медики. Є постраждалі. У поліції Волинської області телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили деталі.
Автопригода трапилася шістнадцятого березня на Маневиччині. сорокадворічний житель Камінь-Каширського району, керуючи автомобілем «Фольксваген», не надав переваги в русі та зіткнувся з вантажівкою, яка рухалась по головній дорозі. За кермом вантажівки перебувала сорокарічна лучанка. Після удару «Фольксваген» по інерції зіткнувся із автомобілем «Сітроен».
У Волинській екстренці повідомили, що постраждали троє осіб: дівчинка п'ятнадцяти років, жінка сорока семи років і чоловік тридцяти двох років. Жінка і дівчинка госпіталізовані. Чоловік від госпіталізації відмовився. У жінки діагностовано струс головного мозку. У дівчинки струс головного мозку, забійно рвана рана потиличної ділянки голови. У поліції додали, що всі учасники автопригоди тверезі. Відкрито кримінал.